Образа – це самий страшний гріх. І чому небезпечно не прощати? Бог, він не отримує користі від людей, які займаються осудом, плітками і не прощають свого ближнього. І такі люди, вони не є церквою Христа. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, що проклинають вас, благодійте тих, хто вас ненавидить, і моліться за тих, що вас кривдить і гонять вас. Це написано в Матфія 5:44. І ми маємо навчитися прощати людей. Якщо ми не можемо прощати, ми не заслуговуємо на прощення Христа. Не кожен, хто каже мені: "Господи, Господи", увійде в Царство Небесне, але виконує волю Батька мого Небесного. Це написано в Матфія 7:21. Це сказав Ісус Христос. І є лише один правильний шлях, і це Слово Боже. Підпишіться на телеграм-канали Салтаненка, щоб дізнатися більше. Амінь.